Привіт! Сьогодні продовжуємо нашу контрольну роботу. Я хочу бачити це зараз. I want to see it now. Ми хочемо читати книгу. We want to read a book. Ти хочеш грати у шахи. You want to play chess. Вони хочуть казати це кожного дня. They want to say it every day. У мене є кіт. I have a cat. У мене є телефон. I have a phone. У мене є питання. I have a question. У мене є яйце. I have an egg. У мене є гра. I have a game. Я хочу мати автомобіль. I want to have a car. Ми хочемо грати у футбол. We want to play football. Ти хочеш купити яблуко. You want to buy an apple. Вони хочуть зрозуміти це зараз. They want to understand it now. У мене є ідея. I have an idea. У мене є питання. I have a question. У мене є кіт. I have a cat. У мене є собака. I have a dog. Я хочу сказати це зараз.
I want to say it now. Ми хочемо піти до парку. We want to go to the park. Ти хочеш читати кожного дня. You want to read every day. Вони хочуть мати телефон. They want to have a phone. У мене є ідея. I have an idea. У мене є шахи. I have chess. У мене є яблуко. I have an apple. Я хочу купити собаку. I want to buy a dog. Ми хочемо зрозуміти це. We want to understand it. Ти хочеш побачити книгу. You want to see a book. Вони хочуть грати кожного дня. They want to play every day. У мене є автомобіль. I have a car. Наступного разу продовжуємо контрольну. Побачимось.